Якщо ви робите ці помилки, грати на фортепіано ви не навчитеся. Насправді навчитеся, але процес буде не дуже приємний. Я Дар'я, і на моєму каналі ви знайдете багато про музику, теорію та фортепіано. Я працюю як з учнями, які починають грати з нуля, так і з тими, хто приходить на заняття вже з якоюсь базою. Тому сьогодні хочу поділитися, як не треба робити, якщо ви навчаєтесь грати на фортепіано. Це найпоширеніші помилки, які перешкоджають процесу навчання та освоєння інструменту. І в результаті цей процес стає трохи ненависним. А ніхто ж так не хоче, правда? Не забудьте заглянути і на інші мої соцмережі, зокрема на телеграм-канал, де також багато про музичну теорію, фортепіано та музику в цілому. А ми починаємо про помилки. Напевно, не дуже очевидне питання, але де у вас стоїть інструмент? На кухні, в спальні, а можливо він схований у шафі? Якщо у вас портативний інструмент, то складати та ховати його не найкращий варіант. Звісно, все залежить від мотивації, але щоразу його витягати, розкладати, підключати, а ще й особливо після складного робочого дня, погодьтеся, не завжди захочеться. Найкраще місце для інструменту там, де ви зможете постійно його бачити, та де сісти та пограти буде комфортно. Коли постійно фортепіано у вас перед очима, вам захочеться сісти та щось трішки пограти. Коли тільки обираєте інструмент, добре подумайте, де він буде стояти, щоб не довелося його щоразу ховати в коробку або перелазити через нього до ліжка. Перфекціонізм як частина характеру – непогана штука. Вона може допомогти грати та доводити твори до якогось ідеалу. Але цей ідеал взагалі існує? Коли ви тільки починаєте навчатися або тільки розбираєте якийсь новий твір, ідеалу для вас не має існувати. Перфекціонізм тут буде працювати тільки в гіршу сторону. Дозволяйте собі помилятися. Це те, що постійно хочу учням повторювати, і мені боляче дивитися, як часом намагаються з перших же нот доводити щось до ідеалу. Цього не потрібно. Помилятися нормально, особливо на початку. Навіть коли вже розібрали твір і розумієте, що він не звучить так, як в Ютубі, так і буде. Тому перфекціонізм вимикайте і просто насолоджуйтесь процесом. Наступну помилку треба було би поставити на перше місце, бо гра в швидкому темпі – це проблема. Я дуже добре розумію, що хочеться почути одразу своє виконання твору в оригінальному темпі, а можна взагалі показати майстер-клас і загнати темп до неможливості. Гра в повільному темпі може бути нецікавою, але вона дає вам повний контроль над пальцями. Особливо, коли твір тільки розбирається, це просто must have. Через те, що навіть читати нотний текст в швидкому темпі незручно. Це факт. Проте навіть коли твір вже розібрано, ви добре знаєте нотний текст, граєте в швидкому темпі, все одно важливо час від часу пограти повільно. Особливо класно ще послідкувати за нотним текстом, через те, що ви не будете тоді бездумно завчати нотний текст.
а будете мати все ще якийсь контроль над тим, що відтворюєте. Поширена помилка тих, хто займається з викладачем – не працювати вдома самостійно. Очевидно? Думаю, так. Але це одна з найчастіших проблем. Я сама людина, яка часто робить домашні завдання з англійської мови в останній момент. Надіюсь, мій репетитор цього не почує. Тому добре розумію, що часом бракує мотивації. Але в такому разі потрібно шукати цю мотивацію, улюблений твір, який захочеться заграти, бажання показати свою гру близьким чи, зрештою, самій собі, або переглянути наступні помилки, через які у вас і могла зникнути мотивація. Підбір надто складного репертуару – шлях до втрати мотивації. Я вірю в те, що будь-хто може розібрати будь-який твір. Все впирається виключно в час. Ви можете вже на початку свого навчання почати розбирати Rush E, але ви витратите дуже багато часу, який буде вираховуватись не днями, а місяцями, можливо, і роками. І в результаті все одно може не виявитись достатньо навичок, щоб правильно контролювати звук, щоб втілити всі нюанси твору і взагалі, щоб твір прозвучав справді достойно. Бо це все приходить з практикою. Завжди можна знайти твір вашого рівня і який буде вам до вподоби, і ви будете бачити свій ріст. Як на мене, краще розібрати тридцять творів, які будуть поступово зростати по складності, ніж за рік вивчити одну складну композицію. Це хіба для любителів хардкорду. Схожа помилка до попередньої – підбір нецікавого матеріалу. Часто тут вина викладача, який не дослухається до побажань учня, але водночас може бути таке, що ви почали розбирати твір, а він просто став нецікавий, він вам більше не подобається. Можливо, зі мною погодяться не всі, але в такому разі я би відкладала твір. Грати те, що не цікаво, ще один вбивця мотивації. Якщо це не технічні вправи, а вони часто бувають не дуже цікавими, то я не розумію, для чого себе мучити. Особливо, якщо ви навчаєтесь суто для власного задоволення, це не якийсь академічний екзамен в музичній школі чи якомусь іншому закладі. І все одно думаю, що і там можна підібрати якусь цікаву для себе програму. А життя надто коротке, щоб грати некрасивий для вас твір. Забирайте на цитати. Можливо, я суперечу своїй попередній думці, але опускати та ігнорувати технічний матеріал також помилка. Я знаю, часто грати гаму чи вправу буває нецікаво або лінь, але технічний матеріал – це про розвиток ваших пальців, їх сили, спритності, це про розігрів м'язів перед грою якогось художнього твору, для того, щоб ця гра була безпечною та комфортною. Якщо гами, арпеджіо та гра інших видів технік буває не дуже цікавою, то от вправи можна знайти на свій смак. Зрештою, вправи для фортепіано – це не тільки вправи Ганона. Спробуйте пошукати десь по англомовних ресурсах різні вправи, збірники І я впевнена, що ви підберете щось і на свій смак. Навіть ті самі гами і арпеджіо можна грати цікаво, додавати різні штрихи, динаміку, але про це іншим разом. Ігнорування аплікатури – те, чого також не варто допускати. Часто, коли розбираєте твір, можете не звертати увагу на пальці, і вони грають як зручно. І це як зручно часто виглядає «не треба так». Не треба так. Вже в процесі розбору звертайте увагу на аплікатуру, на пальці, які вам підписані в нотах. Якщо ж вони не підписані, то знайдіть якусь іншу редакцію, запитайте свого викладача або просто спробуйте підібрати щось, що вам зручно. Якщо цього не зробити, то ви завчите або якось ось так, або будете грати постійно іншими пальцями. І той, і той варіант не підходить, тому що коли граєте різною аплікатурою, то ваші пальці не можуть звикнути до нотного тексту, і процес вивчення твору, особливо на пам'ять, буде досить таки ускладнюватися. Ну і, звісно, неправильна постановка рук. Ходять легенди, що якщо навчитися правильно ставити руки і ще розслабляти їх під час гри, то можна буде заграти будь-що. Але це, напевно, легенди. Положення рук дуже важливе для комфортної гри. І тут справа не тільки в руках, а й в тому, як ви сидите взагалі. Якщо сидите надто низько або інструмент надто високо, то ваші кисті будуть спускатися донизу. Якщо ж кисті надто високо, це також не варіант. Сидите надто близько, будете почуватись зажатими, ваша гра буде така сама зажата. Краще сидіти трішки подалі з природнім положенням руки. Щодо пальців, спробуйте їх зараз вирівняти. Вони почуваються напруженими, правда? Тому що це неприроднє положення пальців. Природньо їх трохи загнути. Ось так нам і потрібно тримати руки на фортепіано. Всі ці пункти потрібні для того, щоб грати було комфортно і з розслабленими руками. Взагалі, це мета, до якої потрібно буде йти. Тому дайте собі трохи часу в цьому. Безумовно, в грі часто бувають віртуозні моменти, широкі акорди, дуже активні арпеджіо, в яких не вдасться витримувати ось це от яблучко. Це нормально. Останнє, що хочу сьогодні зачепити, це ігнорування музичних нюансів. Засоби музичної виразності – це не тільки ритм, гармонія і мелодія, які зіграні правильно. Це про динаміку, тембр, темп. Можна навчитися грати правильно весь нотний текст з рівним ритмом, з вказаним темпом, але на цьому музика не закінчується. Звертайте увагу і на вказані динамічні відтінки, градації гучності, зміни темпу чи характеру звучання. Часто ці слова вживаються італійською мовою дольче, тенуто, кантабіле і багато подібних. Якщо не знаєте перекладу, гугліть. З цими вказівками ваша гра звучатиме по-живому, твір буде дихати, про щось розповідати і жити. Навчання грі на фортепіано – це про терплячість та виваженість. Це про роботу над деталями, про багаторазове повторення одного і того ж самого. Це коли ти півгодини тренуєш один момент, а слухач буде ним насолоджуватися п'ятнадцять секунд. Сьогодні ми так звикли до швидкого результату, що ця нетерплячість змушує нас кудись бігти. А тут бігти нікуди не потрібно. Потрібно зупинитися і просто насолоджуватись чимось красивим. Якщо ви додивились до цього моменту, поділіться в коментарях, що зараз ви граєте красиве та приємне. Якщо це відео було для вас корисне, буду вдячна за ваш лайк та підписку. І спасибі вам всім за перегляд. До зустрічі!